Блін, тисяч 6, я думаю, десь так. Годинник, Стюрлінг, щось таке швейцарське. Щас. Ну, майже 200 баксів, хай буде 7 тисяч. Колечко 300 гривень. Ну, 300 гривень топ за свої гроші. Це в нас брюліки, це близько 40. І сумка Celine теж близько 40, ну десь 35 хай буде.
І який у вас телефон?
iPhone 13 Pro Max, не знаю, скільки він зараз коштує, купляла за півтори. Це тоді було десь 48 я купляла.
Будь ласка, ще манікюр свій.
Манікюр 400 гривень. Я не роблю дорого, бо воно не, ну, вважаю, що це не коштує своїх грошей. 400 гривень топ.
І бачу в тебе сережки.
Такі кольчики 200 гривень, Єва, біжутерії.
І що по носкам? В довгих ти ходиш чи в коротких?
Носки з моїх 11 років, мабуть, шерстяні, якісь, мабуть, з Ашана, просто теплі шерстяні носки.
Я зрозумів. Дякую вам величезне і гарного вам дня.
Дякую всім, па-па!